Ніколи не сидів без роботи та останні шість тижнів провів на милицях, розповідає переселенець із Луганщини Олександр Жарков. У Черкасах опинився випадково.
Була евакуація, нас вивозили, привезли сюди, і тут нас розмістили, прийняли.
Останні п'ять місяців працював у меблевому цеху поблизу міста.
Робив м'яку мебель, кроваті. Кроваті, дивани, поролони оббивав, збирав.
Там, розповідає пан Олександр, він працював неофіційно.
Я просив, я у отделе кадров спрашивал, у начальника, у своего бригадира спрашивал. Каже, зачем оно тобі надо? Так удобніше.
Та невдовзі, каже, отримав травму.
Працював в цеху так, упав на мене стелаж, придавило меня ногами. Меня сразу ребята подбежали, два человека подняли, вытянули. Одну ногу поламав у двох містах, тут і там, а другу ногу дуже сильно на ушиб.
Каже, після нещасного випадку на виробництві в оплаті лікарняного роботодавець йому відмовив.
Сначала мне не давали его телефон цілу неділю. Потім він сам мені позвонив зі скритого номера і сказав, що чому я должен тобі допомагати.
Наразі, говорить Олександр, проживає в хостелі в борг, адже грошей, щоб орендувати квартиру, немає.
Це місто, де я зараз проживаю, я вам покажу. А тут я зараз сплю.
Поспілкуватися із власником установи, де, зі слів Олександра, він працював, нам не вдалося. На робочому місці його не було. Натомість юрист організації телефоном повідомив, хто ця людина, він не знає.
Я просто чув щось про подібну інформацію в соцсетях, наскільки це достовірна інформація, це взагалі питання. І наскільки той факт він взагалі працював, це дуже велике питання. Ми взагалі хотіли би, щоб ця людина мінімум з'явилася, і щоб зрозуміти, хто це такий, і яке він має відношення, і чим він взагалі підтверджує будь-які свої висновки. Якщо він хоче щось довести без проблем, ми готові вислухати, тому що ми вважаємо, що це, що зараз знаходиться, є дезінформація і розповсюдження неправдивої інформації.
Подібні нещасні випадки на виробництві підлягають розслідуванню, пояснює адвокат Валерій Макеєв.
Особа, якщо була не належним чином працевлаштована, тобто не було наказу, але був допуск і е, повідомлення управління держпраці немає з ініціативи роботодавця, то таку ініціативу має вся, взяти на себе сам постраждалий. Він повинен написати заяву до Державного управління праці, яке за його заявою зробить як перевірку щодо нещасного випадку, так і щодо неправомірного його працевлаштування, вірніше, неоформлення його працевлаштування.
Заяву до Державного управління з питань праці з проханням провести перевірку Олександр Жарков, говорить, написав. Наразі доопрацьовує своє звернення. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Это просто сблизи, это дальше.